Я завжди питаю, чи пам'ятаєте, як для вас розпочався ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого?
Я е, щойно повернувся з Києва, е, тому що я прилітав сюди на вихідні дев'ятнадцятого-двадцятого лютого, зустрічався е, зі своїми близькими людьми. Е, ми говорили, та що робити, коли е, будуть падати перші ракети. Тому що мені було очевидно, що буде напад, що це не просто якийсь дипломатичний тиск, і що, що буде напад, він буде повномасштабний, він буде на всю довжину е, простору, на всю глибину української території, що буде демонстративний ракетний вдар. І коли я вже повернувся до Берліну, це був, я думаю, останній літак з Жулян, і в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, коли от саме вони посадили ці гелікоптери на шосе в Брянську, коли було видно по Google картах, що всі шосе до кордону, вони червоні, ніби там тягнучка, насправді там просто стояла дофіга техніки. І о шостої мені прийшло повідомлення від моєї колишньої колежанки з фонду Бьолля. У нас все гаразд. В районі чую вибухи. Говорять, що це працює наше П П О. Допомагай нам Боже.